Добрий день всім, Арсенію. Українські друзі, для мене величезна честь бути знову з вами. Хто б міг подумати, що 15, по 15 місяцях ми будемо тут в Україні з українцями, які не лише вижили, але і просуваються, і відповідають всім нашим очікуванням, що Україна і переможе, і буде процвітаючою. Я вітаю вас з Вашингтону зараз. Як ви плануєте? Контрнаступ за нашою допомогою, ми також вже з вами над ним працюємо 4 чи 5 місяців. Ми тепер починаємо обговорювати з о, представниками української влади з нашими друзями в Києві і, і з цивільними, і з військовими майбутнє України. Тому я думаю, що було б дуже корисно поговорити про засадничі речі. Як ми е, рухаємося від е, саміту Групи Семи в Хіросімі і е, е, історичної участі президента Зеленського там до е, саміту НАТО в Вільнюсі і по тому вже уперед е, Україна і весь світ, перш за все, ми думаємо про безпеку. Ми вважаємо, що Україні знадобиться. Така військова потуга, яка буде високого класу світового класу, і буде достатньо стримувальним чинником для Росії, і щоб і скільки б не трапилося для того, щоб таку безпеку побудувати, щоб Росія бачила, що і зараз, і в майбутньому вона не зможе напасти на Україну. Це перше, друге, найсильнішим. Можливо, е економіка, і я бачу тут пані Ярецько, яка саме про це і говорила, йдеться не лише про виживання, а й про процвітання. І ми вважаємо, що Україна має все, що потрібно, для того, щоб рухатися до свого членства в Євросоюзі, і для того, щоб відігравати суттєву роль, не лише в е тому, щоб самі процвітати і зростати, а для того, щоб докластися до зростання стання і кусти життєзарадності всієї Європи Тож Україна може робити все з створенням робочих місць і в it сфері, і в сфері виробництва для того, щоб зайняти своїх переселенців, які мріють повернутися додому, і після того як повернуться з передової ваші захисники, то Україна може стати одним з рушієв. Європи на цьому шляху, і по-третє, йдеться про те, що ви є взірцем демократії не лише для своїх людей, але й для всього світу. Ви є надзвичайно яскравим взірцом того, що означає постати за свої принципи за свою державу. І Ми знаємо, що українці українки підтримують більш демократичну, більш. Чисто, більш європейську, більш процвітаючу Україну як зразок для всього світу в сенсі демократичного розвитку, і для цього потрібна постійна єдність у середині країни та між вашими партнерами, і ми над цим всім працюємо разом з вами.